Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, американці, тобто С Ш А, замін, заміна голови Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А. А наскільки я розумію, е, наразі є е, Марк Міллі, так, замінить його Чарльз Браун, професійний пілот. У нас, в мене таке запитання, яка користь з нього для України? Чи покращить становище, допомоги, можливо, підказочок якихось, співпраці з Україною? Як це вплине на Україну? А ви знаєте, тут може дехто, наприклад, сказати, що, як би вам сказати, недобрі карти. Я бачу тут трошки інакше. Тим більше, що у нас на дні колоди теж дуже хороша карта. Карта перемоги. Тобто, карта зірки, так? Сімку мечів можна читати по-різному. Тут я саме в цьому розкладі її читаю як сімку монет і сімку мечів. Ці дві карти, плюс ця і плюс ця карта, я це читаю так. Вкладатися. Він буде більш професійно вкладатися. Тому що, наскільки я пам'ятаю, Марк Міллі – це є цивільна людина, як наш, як його називають, Резніков. Ось. А тут професійний пілот. Щоб ви розуміли, це тільки плюс. Тут стратегія поміняється. Більш, як би вам сказати, більш корисний він буде для України. Ось, ще подивимося для Залужного. Чи це буде хороша підтримка для Залужного? Ще це ми подивимося. Для України в загальному чудово. Це дуже велика підтримка. Тобто, до речі, ви знаєте, в мене ще таке іде, що до цього готувалися. Це спеціально так, тому що Україні, ну як сказати, наразі йде війна, така ситуація, так? Ось, і потрібний професіонал. Я, наскільки розумію, тут, тут дуже добре для нас. Тепер, яка підтримка для Залужного? Ну, взаємо, да, да, професійність бачу. Ви знаєте, дуже, дуже хороші карти випадають. Дивіться, у нас іде імператриця і іде імператор. У нас іде розвал, Конкретна підтримка. По-перше, підтримка і знищення ворога, будемо так казати. Ось як я це бачу. Дійсно, тут дуже хороша співпраця. Ця карта теж говорить, шістка цих, як це називається, монет. Шістірка, шістка монет, вона говорить про дуже хорошу співпрацю і можна навіть сказати подарунок. Подарунок долі. Це карта кармічна. Тобто ця людина на своєму місці. Тобто тут дуже чудовий розклад, мої дорогенькі. Це плюс нам, плюс Залужному. Ось, підтримка хороша. І я сподіваюся, що дійсно, та якось тут показується, до перемоги, буде вести Україну до перемоги. Дуже, дуже, дуже професійна людина. Щиро дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.